Сьогодні ми інспектували вулиці міста. Чи справляються комунальні служби із ожеледицею? Е, Заради справедливості варто зауважити, що комунальники у дворах дійсно є, е, посипають е, двори сумішшю. Чи працює це, ми запитували у містян.
Слизько.
Які райони міста, де ви були, найгірша ситуація?
Ну, я живу ось в центрі ч- через дорогу, то мене не, не, вл- не влаштовує. Я вчора йшов з роботи, я кажуть, встав біля базару з маршрутки, то дуже слизько, було дуже небезпечно, ну і зранку було.
А скажіть, будь ласка, чи видно, що десь посипано, можливо?
Я тільки відчув посипано зранку, я побачив, це я на пів одинадцятого їхав на роботу, я побачив, що вулиця Небесної Сотні посипалася, тільки в пів одинадцятого їхала машина.
Ужас. <laughs> Скользко.
Чим це ви посипаєте?
Гранатсев.
Тобто це звичайний гра- гранітсів?
Ну да, гранатсев обычный.
Я зрозуміла. А коли ви почали це робити? Це сьогодні і вчора, чи лише сьогодні?
І вчора, і сьогодні.
Жахливий, просто жахливий. Самі вбираємо тротуар.
Тротуарів сьогодні, вчора.
Вчера я здесь не была, но сегодня, ну, если аккуратненько, то, <laughs> то можно нормально пройти. У нас посыпают сегодня с утра. Ну и вот там вот проходила двором, тоже видела, дворники работают, посыпают все это.
Як
Ну, таке собі, воно дуже слизьке, я ковзаю постійно, тому так.
Та як вам сказати, щоб хорошо, не хорошо і погано, не погано.
В середньому А сиплять гравієм.
В середньому, так.
Скажіть, будь ласка, чи рятує це, на вашу думку?
Ну, звісно, що рятує. Хоч як-небудь, ну рятує.
Все дуже погано. Мені взагалі не, не подобається. Оце саме як почистили, подивіться, яка в нас красива дорожка. Да? Люди не справляються, тому що в ЖЕКі мало людей робить. А три шкури з них деруть, понімаєте? Одна людина не вспіє півгорода засипати. От і все. Ці вже дорожки почистили, хто зна коли. От тобі і все. І вони розказують багато. Дивіться, оце можна по такому ходити? Воно спасе? Ні. Ви ж самі ходите по ньому, правда? Зато ми все розказуємо, які ми молодці. Дорога вчора як стекло була до десяти часов. Отут не можна було не то, що не пройти, не проїхати.
Тут ви самі все розчистили?
Це все ми робимо самі, тобто я і хлопці, все. Ви подивіться, як гарно. Тому що нас троє, а людина на ось о два квартала робить одна. Вона вспіє мусор убрати і оце все посипать, їздить хто зна куди. Ви розумієте, яка несправедливість? Зато вони людей повольняли.
Та оце одиниці вже нема, ми стоїмо, вже померзли півчаса.
Із затримками, ну, може, із-за погоди.
Зазвичай трішки швидше.
Так, так.
Тільки підійшла.
Тільки підійшли.
Да.
А ці два дні взагалі не помітили затримок в транспорті?
Хвилинку.
Чи так їздить, як зазвичай?
Ну, Да, да, все як обично, да.
Як вам стан доріг, як водію? Вчора, сьогодні?
Ну, я бы сказал, надеюсь на лучшего.
Як? Нормально. Для мене, для мене нормально.
Ї- Їздити можна?
Конечно.
А скажіть, будь ласка, чи справляються, на вашу думку, комунальні служби з снігом, ожеледицею?
Та ну, смотря як, коли як.
Ну, а протягом цих два днів?
А па- нормально. Нормально.
Їздити можна.
Ну, потихеньку, да.
У нас ще хуже, чесно. У нас навіть не сиплять нічого.
Ви з Полтави, так?
Так. Мене.
Навіть не посипають дорогу?
Треба. Ні.